Привіт, мій влог. Сьогодні в нас більше 30 градусів морозу. Гуляти без цієї дивної балаклави було би самогубством для шкіри обличчя. Забуваємо про моду, йдемо на вулицю, одягнені по-серйозному. Фу, холодно, аж в очні яблука мороз в'їдається. Такі вони будні життя на півночі. Дивіться, як живе людина. Зараз покажу. Ось будиночок, а далі йде просто ліс, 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 дорога, яка веде невідомо куди. Ну, відомо точніше, але на багато кілометрів крізь ліси. І десь там ми, сусіди в селі, за тим лісочком. Отакий самітник, усамітник, як буде отшельник українською. Так живе дуже багато людей в Швеції. Вони так звикли жити і їм по кайфу. Взагалі мені дуже приємно читати коментарі від вас, хто пише, що любить Швецію. Швеція – це не моя країна, моя країна Україна, але таку банальність сказала. Але в будь-якому випадку мені чомусь так приємно читати гарні теплі слова про країну, в якій я зараз живу. І пофіг, що тут суровий клімат, ingen fara, як кажуть шведи, нічого страшного. Воно компенсується якимись своїми ніштяками соціальними. В першу чергу це турбота держави про вас. І знову ж таки, в першу чергу, бо не можу віднести це на другу чергу, це природа. Вона найкращий психотерапевт. Мені здається, якби я народилась тут, то, може, мені і не знадобилась би допомога психотерапевта в житті. А холод, ну, холод. Треба пережити. Це всього лише якихось 7 місяців в році. А решта часу тепло. Так, ідемо далі. Вирішили сьогодні взяти довгий старт, 6 кілометрів.
Я, якщо чесно, сама не знаю, як я переношу ці морози. Це поки що питання відкрите. Днями згадала одну стару історію з живого журналу. Пам'ятаєте, ЖЖ був такий. Так от, там був блогер на прізвисько Серега Такой день. Це був психічно хворий чоловік, і психіатр порадив йому колись для впорядкування думок вести щоденник, просто описувати кожен свій день. І кожен його пост був однаковий. На сніданок я їв це, на обід оте, а на вечерю ще щось. Такий день. Рік за роком саме так виглядав його щоденник. І я, з одного боку, дуже сподіваюсь, а з іншого трохи побоююсь, щоб мій блог не перетворився на такий самий такий день. Бо я люблю лайфстайл-блоги, я люблю просте життя. Але північна зима іноді дуже чесно показує, як буденність здатна перемелювати нас в однакові дні. Сніг, дороги, собаки, трішечки людей, ліси. Іначе нічого не відбувається. Але, попри все, я все одно продовжую свій блог. Бо навіть у такий день я все ще тут і все ще йду, а потім їду у справах, а за вікном усе те саме. Зима, зима, сніги, сніги, гори, ну як гори, наші сопки невисокі, похмурі. І я їду. І ловлю себе на простій думці: я хочу весни. От просто весни, просто хочу, без філософії. І думаю, якщо весна не поспішає, то я піду їй назустріч. Наближу її своїми руками. Куплю квіти, навіть якщо ще рано, навіть якщо не сезон. Бо сезон – це іноді просто рішення. І от я знайшла букет тюльпанів красивий, і я його купила. Тому що захотіла. Сніги, сніги, а я хочу весни серед снігу. Тож я її роблю собі сама. Тюльпанчики. Перша ознака весни. Сподіваюсь, довезу їх і вони не поморозяться. Треба радувати самі себе. Отак. А знаєш, що ще цікаво? Я ніколи не жалію грошей на дрібні радості. Наприклад, квіти собі, якісь смаколики, щось таке маленьке, але для мене живе. З цим у мене завжди було легко.
А от щось ґрунтовне мене ніби клинить. Техніка, якийсь дорогий одяг, великі покупки для себе. Тут я раптом стаю обережною і ніби не до кінця впевненою, що мені це можна. Я досі не знаю, ну, що це, це про звичку чи це про якийсь страх. Ну, загалом, якісь таргани в моїй голові живуть щодо цього. Але квіти, квіти я дозволяю собі завжди. І знаєте, в мене ще дещо змінилося. За 4 роки життя в Швеції я навчилася розрізняти глухарів і тетеруків. Раніше для мене всі ці птахи дикі були просто глухарями. А потім виявилося, що ні, берези обирають тетеруки. А глухарі взимку тримаються хвойних дерев. Сосни, ялинки. І в цьому теж є логіка. Просто треба було пожити тут трохи довше. Дим з нашого комину. Як дивно. І тільки при світлі місяця я можу це бачити. На білому-білому снігу дим стає видимим. Не просто як дим, а як рух, як щось живе, що повільно клубиться і не поспішає зникати. Місяць так цікаво стоїть ззаду, точніше висить, рівно за комином. Ніби хтось досвідчений, якийсь світлооператор, дуже точно поставив світло, без зайвих ефектів, просто так, щоб дим відбивався на снігу, щоб його було видно. І я дивлюсь і думаю, скільки краси ми не помічаємо. Можливо, просто тому, що світло стоїть не там.